Шалена повітряна битва, денацифікація доктора Першинґа та повернення Діна у лоно сім'ї. Найдовша серія всього шоу була, здається, і найнасиченішою подіями. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд третьої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Мандалорець». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Ми можемо тепер довго гадати, чи був у підземному озері мітозавр чи лохнеське чудовисько. Підводна істота не залишила Бо-Катан байдужою, але Мандалорка, очевидно, вирішила, що це не найважливіше питання для неї. Думаю, ми ще повернемося до милої тваринки, як повернулися до Ранкора у фіналі книги Боба Фета. Не просто ж так Філоні та Фавро витягнули мітозавра із небуття. Від подальших подій всі думки про міфічних істот в мене особисто зникли, бо серія подарувала нам чудову повітряну чи то битву, чи то переслідування. Уривки ми вже бачили в трейлерах, але це не споплюжило враження від чудової постановки та спецефектів. Щось у цій сцені було від Топ-Гану, вам так не здається? Давно вже «Зоряні війни» не радували нас чимось подібним. І особливою вишенькою на тортику було взаєморозуміння між Бо-Катан та Діном, їхня злагоджена робота та довіра. Можливо, і занадто швидко, але з них сформувалася чудова команда. І це я зараз не романтизую, як завжди до того. Дійсно цікаво дізнатися, хто насправді надіслав імперські перехоплювачі та бомбардувальники на Калевалу. Бо-Катан зазначила, що це завеликий флот, як для імперського воєначальника. Тож хто це? Залишки флоту Мофа Гідіона? А ви як думаєте? Це все дуже мені нагадує книжки старого канону про численні уламки імперського флоту, чиї лідери намагаються помститися республіці та реставрувати імперію. Та що там старий канон? Вся трилогія наслідки присвячена цьому. І Мандалорець дійсно може стати тією ланкою, що пов'яже оригінальну трилогію та сиквели, покаже становлення Першого ордену, передумови утворення руху опору та фактичного розколу у республіці. Можливо, це навіть пом'якшить сприйняття останніх трьох епізодів. Ну добре, не пом'якшить, знаю я вас. Але повернемося до нашого епізоду, половина якого виявилася присвяченою доктору Першингу. Ця сюжетна лінія виявилася доволі таки цікавою, бо ми побачили долю колишніх імперців, чого раніше, здається, нам бачити не доводилося. А ще ми побували на Корусанті і отримали добротну порцію великодок. Як вам цей постімперський Корусант? Виглядає, як на мене, як в старі добрі часи приквелів. Такий же ідеальний та безпечний. Навіть музика нагадувала перші епізоди саги. До речі, тут знайшлося місце і для відсилки до книг про Стару Республіку. Вершина гори Умате, останній незабудований клаптик планети, присутня в романі «Світло джедаїв» і є улюбленим місцем канцлерки Ліни Со.
Привернуло мою увагу і багатії Корусанту. Подібних пристосуванців ми бачили і в Андорі, і в останніх джедаях на Канто Байт. Для них не важливо, у кого влада, який режим панує в галактиці. Їх хвилює лише власне благо та безтурботне життя. З посмішками на обличчях та келихами у руках вони готові віддати хоч імператора, хоч нову республіку, хоч перший орден. Ідея перевиховання імперців цікава, але виконання якесь наївне. Чому їх всіх зібрали в одному місці? Чому саме на Корусанті? Особливо здивувало, що їм надали номери замість імен, в найкращих традиціях знеособлення та розлюднення. Та й умови життя, як для колишніх поплічників режиму, аж занадто комфортні. Згадаймо, як жив Сиріл Карн зі своєю матір'ю в Андорі. Нижні рівні, доволі скромні умови. Тут же у Першинга прямо п'ятизіркові хороми. Робоче місце доктора нагадало мені статистичне бюро, в якому працював Сиріл Карн. Але розмах, звичайно, не той. В Андорі величезний офіс підкреслював незначущість людей-гвинтиків системи. Тут же це просто open space. Сама ж ловушка для доктора стала для мене доволі очікуваною, хоча і не з таким результатом, як я передбачала. Імперка Елія від початку викликала у мене підозри, аж занадто вона провокувала Першинга до порушення правил. В цьому місці я не буду доколупуватися, як генетична лабораторія може вміститися у валізу. Але я очікувала, що доктора просто викрадуть, щоб він і надалі міг працювати на благо клонувальної програми екс-імперців. Проте виявилося, що його просто вирішили прибрати. Цікаво, хто саме віддав наказ? Моф Гідеон зі своїх казематів чи хтось інший? Припускаю, що у нападу на Бо-Катан з Діном та нейтралізації Першинга один організатор. І, звичайно ж, я помітила цитату з «Повернення джедая».
It's a trap!
Тільки цього разу її каже доктор, звертаючись до Мон Каламарі. Фінал серії став трохи неочікуваним. Я допускала раніше, що Дін може доєднатися до справи Бо-Катан, але щоб Бо-Катан приєдналася до дітей варти, таке мені в голову не приходило. Звичайно, для колишньої правительки Мандалору це скоріше вимушений крок, аніж ідейна справа, і не думаю, що вона довго протримається з цими фанатиками. Але на це буде дуже цікаво подивитися. Серія виявилася насиченою, цікавою та різноплановою. Вона вчергове продемонструвала, наскільки виріс масштаб та складність шоу з часів першого сезону. Корусант, карколомні воздушні двобої, інтриги галактичного розмаху. Поки цей сезон мене не розчаровує. Звичайно, завжди можна поприскіпуватися, особливо після глибини та продуманості Андора. Але що у шоу поки не відібрати, так це атмосферу тих самих зоряних війн з мандалорцями, цікавими пригодами, підступними імперцями, карикатурними піратами, космічними польотами.
І, звичайно ж, дорогі серцям фанатів великодочки гріють душу кожної серії. А як вам третій епізод? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!